Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Так як я казав, сьогодні ми дружні з'їмо другі круасани від Toniya, тільки цього разу вже буде вишня з ванілею. То була е, попередня малина і ваніль, що ваніль мені не сподобалася. Зараз буде у нас вишня. Не знаю, ваніль, напевно, та сама буде. Ну, прореагуємо, бо вчора я поставив сім балів, подивимося, скільки я на сьогодні поставлю, чи вісім, чи сім. Е, прореагуємо самі круасани, прореагуємо з чаєм. У мене тут є чай. Тому такі справи. Всім смачного, погнали до заставки цього відео. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти дві пачки круасанів. Чекайте, знову то саме. Так. Значить, значить, значить. Значить, дві, дві пачки круасанів, виробів із дріжджового листо, листкового тіста, круасан з наповнювачем зі смаком вишні та ванілі, торгова марка, торгова марка, Тоня, Тоня, Тоня. Да, давайте вже їсти, та. Давайте їсти, їсти, їсти. Дай, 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 дай. Да-да-да-дай. Що я хочу вам сказати? Я знайшов на кінець свою кепку. Де вона була, ви спитали, спитаєтесь у мене, ззаді ліжка. Ззаді ліжка. Видно, я десь був кинув на ліжко, а воно з ліжка упало, сунулося під ліжко, і я не міг знайти вчора. Та, і дуже сильно знервувався, зматюкався у відео, мені писали, ви не матюкайся, Denis Friendly, чого ти матюкаєшся? Ну так вийшло, що зматюкався. Вибачайте. Буду старатися не матюкатися. Та, але кепку головне я знайшов і далі буду знімати іменно в цій кепці. Бо тому що ця мені лей найбільше подобається. Добре, а зараз у нас круасани. Погнали. Так. Спочатку ми без чая з'їмо. Ось знову цей круасан. Без чая з'їмо, потім з чаєм. Поїхали. Угу. Знову та ваніль жовта. Ось так виглядає. М-м. Далі та ваніль.
Ну, знаєте, тут вишня так перемащується з цією ваніллю, що не дуже таке погане, хоча воно трохи і погане. Ну, думаю, поки що, може на вісім, не знаю. Давайте начинку вишні. Так, начинка вишні. Ой, чути ванілью. Тут ледве на вісім, бо чути ваніллю. Ванілля це не добре. Ой, знову кимось алкоголем. Тут ваніль на шість балів. Я думаю, вишня на вісім, але тут вони змішані, ти попробуй прореагувати. Ну, таке. Напевно, знову сім балів доведеться ставити. Я знав, що так буде. Бо той самий круасан, ну. Та сама ваніль, що вчора. Тільки начинка вишні інакша, та. А, ну що, дружні, поробиш? Нічого, по суті. Чекайте секундочку. Нічого не поробиш. Як я, так я. Відкриваємо наступний. Попробуємо ще з чаєм. До п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого. Ага. Давайте розділимо ножиком. Так. Все мусить стукнутись. Так. Так, розділяю. А, бачите, воно тут. А ну, може вийде мені саму вишню начинку прореагувати. Ну, пробуємо. Ммм. Сама начинка вишні дев'ять балів. От бачите, яка різниця? Начинка ванілі взагалі шість балів, а начинка вишні дев'ять. Дуже смачно.
Але, на жаль, там є ваніль, ваніль все портить, і вишня не на дев'ять тепер, а вже десь <laughs> на вісім-сім. Так, бо вона змішує, а ваніль не добра. Добре, пробуємо з чаєм. Поїхали. Ну, знаєте, значить, з чаєм трошки не чутно, не чути, що тої ванілі, але трохи чути. Ну, так майже то не чути. Ну, напевно, я не зможу вісім поставити навіть з чаєм. Зараз попробую. Ще другий шматок. А я хочу тим часом вам подякувати всім цим моїм постійним тридцять е, підписникам, які прокоментували майже всі відоси. Лишився один е, відос, який, який ви за ці дні не прокоментували, це ще за десяте грудня, де ми пили з вами напій Ментос. Я думаю, ви е, запросто ще й то відео прокоментуєте. Коротше, мої постійні глядачі молодці. Я все-таки я надіявся, що вони всі відоси прокоментують, вони майже прокоментували. Останній відос лишився, думаю, ви прокоментуєте. Дуже дякую вам за актив. Постараюся на днях полайкати. Всі ці коментарі почитати. Ну, я читав. Тобто відповісти, перелайкайте. А ми доїдаємо. З чаєм. Ну, начинка вишні дуже смачна. М, але чути цей ваніль. Прикол у тому, що ця ваніль на пачці намальована біла. А тут, як ти їш, вона жовта. Без поняття.
У мене чай закінчився. Ну, трохи було без чаю цю ваніль більше чути, ніж з чаєм. М, З чаєм трошечки менше, так. Ну що, поставлю сім з плюсом. вісім балів не можу поставити, бо чути тою ванілью. А ванілля це противно. Тому, дружні, на цьому все. Коротше, ми з вами поїли ці вже Тоня сьогодні з вишнею і ванілею. Вчора було з малиною, сьогодні з вишнею. Оцінка та сама, що вчора, сім балів. Самі розумієте. Ваніль все зіпсована, якась тут, дійсно, якби якась зіпсована, ти п'яна ця ваніль з алкоголем якимось. Якась не, ну, не подобається мені ця ваніль тут ово. Так, тому такі справи. М. Бо якщо я побачу якісь нові смаки від цієї Тоні, і там буде ваніль, я її брати вже не буду, ці круасани. Та. А якщо буде Тоня, допустим, тільки з вишнею, Тоня з малиною, Тоня з полуницею, без ванілі, тоді ще візьму. Думаю, буде смачно. А як вони будуть постійно в Тоня додавати цю недобру ваніль, смачно не буде. Тому для мене точно, для вас не знаю. Хіба теж спробуйте, напишіть, як вам ця ваніль, якщо ви знайдете ці, ці круасани від Тоня. А на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, напишіть про це. Як так я додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Побачимось там. Йоу. Ой. Ну, поїли нормально, та. Але ваніль не смачна зовсім. Пока.